Ну, це таке. Буде перемога за Україну, все буде добре.
Tuvieron que evacuar, tuvieron que hacer salir a la gente. Se anuló el gol.
Це складний час для всіх людей в Україні, всі бомби, ракети – це дуже неприємно, і більшість спортсменів не бачаться зі своїми родинами. Це тяжко.
El gran retrato de París 2024 se vio vulnerado.
<laughs> Найкраще сподівання, звісно, хочеться найвищих перемог для України, для всієї нашої команди.
Ну, я приїхав сюди за золотою медаллю. А як там буде, на все воля Всевишнього. Кожен робить свою справу. Завдяки нашим воїнам ми можемо гарно тренуватися, готуватися і показувати гарний результат. Тільки завдяки їм.
Ну, я вважаю, що наша ціль – це показувати світу, що ми боремося на всіх фронтах, не лише на війні, а й в спорті, і що, незважаючи ні на які умови, ми продовжуємо завойовувати перші місця. Перед важливими іграми я взагалі можу там не читати новин, не дивитися в телефон, щоб просто налаштовуватись, слухаю музику, і аж повністю після гри я вже можу зайти і почитати новини, що відбувалося.
Конечно. В смысле?
Ти що, вже все роздав?
Я розраховую, щоб показати всьому світові, що Україна — це, по-перше, незламна, і навіть в таких умовах ми здатні виборювати нагороди. Я доклам всі зусилля для того, щоб взяти якусь нагороду.